Доброго ранку, малята та дорослі! Запрошую вас на математику. Сьогодні ми повторимо число 4 та будемо визначати довжину предметів. Малята, а ви були коли-небудь у зоопарку? Тож давайте його відвідаємо та познайомимося з тваринами, які там живуть. А хто це? Так, це слон, він великий, він один. А це лев, він теж один. А це зайці. Скільки їх? Один, два, два зайця. А ось гуляють жирафи. Скільки їх? Один, два, три. Три жирафи. А хто тут живе? Правильно, верблюди. Скільки їх? Їх теж три. А тут відпочивають лисиці. Скільки їх? Одна, дві, три. Всього три лисиці. Погляньте, діти, до них приєдналася ще одна. Скільки лисиць стало? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Стало чотири лисиці. А як утворилося число 4? До трьох лисиць додали ще одну і стало чотири лисиці. Малята, давайте пригадаємо, що таке число 4. Число 4 означає 4 предмета. Це 4 ведмедя, 4 верблюда, 4 зайця, 4 лисиці. Число 4 зустрічається дуже часто. Наприклад, у собаки і кішки по 4 лапи, а ще 4 колеса має машина. Стіл, стілець та ліжко мають по 4 ніжки. Малята, ви запам'ятали, як утворюється число 4? Давайте згадаємо. Якщо до 3 додати 1, буде 4. Діти, а зараз ми розглянемо картинки. Що ви бачите? Що це? Так, стрічки. Одна жовта, а друга синя. Вони однакові за довжиною. Давайте їх порівняємо. Для цього синю накладемо на жовту. І ми бачимо, що жовта довше, ніж синя, а синя коротше, ніж жовта. Подивіться, діти, а це хто? Правильно, крокодил та ящірка. Хто з них довший? Крокодил довший, ніж ящірка, а ящірка коротша, ніж крокодил.
А це жираф та олень. У жирафа довга шия, а у оленя коротка. Ось два потяга. Цей потяг довгий, у нього багато вагончиків, а цей короткий, у нього мало вагончиків. А це олівці. Червоний та синій. Червоний довший, ніж синій. Малята, ви молодці. Сьогодні ми дізналися, що предмети бувають довгі та короткі. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.